В минулому відео ми малювали ріст доходу. Але, ви пам'ятаєте, в мене там був величезний трикутник, я десь тут прикріплю відео, і це мене сильно тригернуло. Тому сьогодні ми малюємо не просто ріст фінансів і ріст доходу, а ріст в легкості, гармонії і приємному самопочутті. Тому беріть свої е, скетчбуки, беріть свої маркери і гайда приступаємо до малювання. Сьогодні знову композиційне рішення, і алгоритм у нас сьогодні буде на ріст фінансів е, в легкості та гармонії з собою та світом. Отже, ми знову намалювали лінію часу, лінію життя, хто її як називає, ставимо крапочку сьогодні, можете підписати навіть дата, що це сьогодні, і е, дата, коли ви хочете досягнути цього свого фінансового росту. Це може бути, наприклад, через три місяці, через півроку, через рік, так як вам відчувається це комфортно. І знову ми нарощуємо від найменшого до найбільшого кола. Зараз у мене воно відчувається ось так. Так? Воно може бути ось так. Вони, бачите, нібито можуть бути однакові, потім різкий скачок, але у нас завжди має бути динаміка росту на збільшення. І ось ця картинка мені зараз навіть більш гармонійна і приємна. Але я не хочу більше таких активностей, тому я собі намалюю для старту, тому що зараз мені дійсно дуже не вистачає такого потужного пиночка, щоб я таки почала активно діяти. І от дивіться, коли я малюю його от зовсім от таким, це вже внутрішня мотивація, вона гармонійна, класна. І я хочу також собі десь ем, прималювати легкість та інших ресурсів, які мені не вистачає. І тут я вам рекомендую призупинитися і подумати, як би вам хотілося досягти оцього нового фінансового рівня. От я його точно хочу в легкості, я хочу якусь внутрішню стабільність, ем, от якась така внутрішня активна стабільність. Е, мені хочеться, не знаю, бути в ресурсному стані, мені хочеться дуже потужне і міцне здоров'я, і мені тут знову хочеться таким квадратом його намалювати, тому що воно має бути, і, звісно, внутрішньої, внутрішньої якоїсь такої опори, віри, ідей. От, чому мені не вистачає, це фінансового мислення та ідей. От ідеї я хочу, щоб вони просто у мене були, народжувались, і фінансове мислення, щоб теж у мене воно постійно розвивалось. Ось так. І після цього всього, от так мені абсолютно гармонійно подобається ця композиція. Ми, звісно, обов'язково з вами вводимо нейрографічні лінії, без них нам нікуди. І обов'язково йдемо за всіма кроками базового алгоритму. Ви пам'ятаєте, що якщо забагато гострих моментів виникає, що ми робимо? Правильно, округляємо. Я зараз для відео показую, що я проводжу через кутики, хоча ви можете ось тут загострені, якщо розумієте, як з ними працювати. Ми з вами на композиції це вже розбирали, тому я думаю, що ви вмієте працювати з гостротами. І після цього, звісно, ви домальовуєте абсолютно все.
Лірична вставка під все я розумію особливо детальне скруглення, тому що це дуже важливий етап будь-якого нейрографічного малюнку і нейрографіки.
Вводите лінії поля. В даному алгоритмі дуже б класно було, щоб саме ви ще провели по часовій лінії. Якщо ви її не бачите, наведіть нову. І також ось так. І обов'язково зафіксуйте свій новий стан, який вам обов'язково принесе гармонію, радість, натхнення, і з яким вам буде комфортно. Прямо відчуйте цей стан, який ви зараз собі намалювали. Коли ви це будете робити без поспіху, у вас все буде розгортатися дуже гармонійно і дуже кайфово. З вами була ваш інструктор нейрографіки Людмила Трихліб.
Ну а тепер я пішла домальовувати свій малюнок та ловити нові, нові інсайти, адже нейрографіка – це неймовірний світ, де все абсолютно можливо.